Один із входів на територію школи номер вісім розташований на вулиці Східній. Найближчий облаштований пішохідний перехід за сто метрів. Учні школи, аби скоротити шлях, переходили дорогу у невстановленому місці, розповідає вчителька Ірина Амрахова.
У нас е, е, пішохідний перехід з однієї вули, з однієї сторони школи і з іншої, тобто дуже далеко йти. Кожен ранок я бачу, що і вчителі деякі порушують правила дорожнього руху, батьки, діти. Ми нарахували за п'ятнадцять хвилин, це було шістсот машин і було шістдесят один пішохід, тобто і дорослі, і малі. Що я спостерігала вже сьогодні, те, що е, люди ним користуються і тим, і те, що е, машини зупиняються і зменшують навіть швидкість руху.
Нерегульований пішохідний перехід з острівцями безпеки поблизу школи номер вісім встановили за грантові кошти. Його вартість майже двісті сорок вісім тисяч гривень, каже координаторка проекту «Тумі шлях до школи» Аліна Кундіч.
Люди, діти, батьки обирають найкоротші траєкторії руху. І сусідні, скажімо так, перехрестя і пішохідні переходи є віддаленими від школи, а їм, ну, зручніше рухатись навпростець. І школа зазначала, що декілька років тому тут було Д Т П за участі дитини. Були обговорення з, з поліцією ще до етапу розробки П К Д. Школа, учні, батьки, вчителі, ми як організатори проекту. Острівець безпеки на даній ділянці, ну, він є згідно сучасних норм, нормою.
Роботи були безпосередньо розпочаті дев'ятого квітня цього року. На сьогоднішній день вже облаштовано безпосередньо острівець безпеки, пониження на тротуарах, заасфальтований тротуар і частково встановлені дорожні знаки. В подальшому буде закінчено облаштування додаткових дорожніх знаків, буде влаштована організована зупинка по стороні школи, для того, щоб водії вже знали конкретно, де їм зупинятися, щоб це не було порушенням. І, а також буде нанесена дорожня розмітка.